Нова книга про історію вуглекислого газу – це надихаючий заклик до дії. Вуглекислий газ – від елемента життя до екзистенціальної загрози. Що ми повинні знати і як діяти? Нещодавня книга Пітера Бреннена «Історія КО два – це історія всього, планетарний експеримент» викликала у мене глибокі роздуми про наше місце у світі та про те, як ми, люди, впливаємо на планету. І хоча огляд Кріса Стокеля-Уокера в New Scientist переконливо описує зміст книги, я хочу поділитися своїми думками на основі особистого досвіду та розуміння поточної ситуації. Ця книга не просто науковий трактат, це потужний заклик до дії, який змушує задуматися про фундаментальні питання виживання людства. Вуглекислий газ, КО два, це, мабуть, одне з найбільш суперечливих речовин в сучасному світі. З одного боку, це життєво важливий компонент нашої атмосфери, необхідний для фотосинтезу, який забезпечує нас киснем і їжею. З іншого боку, зростаючий рівень КО два в атмосфері є головною причиною глобального потепління і, як наслідок, цілого ряду катастрофічних наслідків для планети і людства. У дитинстві я пам'ятаю уроки хімії, де КО два представлявся як нешкідливий газ, який ми видихаємо. Але тепер, з усвідомленням масштабів проблеми, це уявлення здається наївним. Ми опинилися втягнуті в складний і небезпечний експеримент, де наша діяльність, заснована на спалюванні викопного палива, змінює фундаментальні умови існування на Землі. Бреннен вміло розкриває цю подвійність, показуючи, як КО два є невід'ємною частиною всього живого. Він наводить вражаючі приклади, демонструючи, що вуглець, основний елемент СО два, присутній у всьому, від наших очей до грибів до левової гриви. Це нагадує нам про глибокий взаємозв'язок між усіма формами життя і про те, наскільки ми залежні від вуглецю, навіть якщо не усвідомлюємо цього. Але цей взаємозв'язок не виправдовує бездумне збільшення викидів КО два. Ми не можемо продовжувати ігнорувати очевидні наслідки нашої поведінки. Як пише Бреннен, наші дії щодо збільшення викидів КО два в атмосферу лякаюче схожі на ті, що призвели до останнього масового вимирання. Це не перебільшення, це сувора реальність, з якою ми повинні зіткнутися. Особисто я став більш гостро усвідомлювати проблему зміни клімату, коли побачив наслідки повеней і посух у різних частинах світу. Новини про танення льодовиків, підвищення рівня моря та екстремальні погодні події перестали бути абстрактними цифрами і стали відчутною загрозою для людей та екосистем. Що ж нам робити? На жаль, простої відповіді немає. Захоплення та зберігання вуглецю, як пропонує Бреннен, не є панацеєю. Це лише тимчасовий захід, який дозволяє продовжувати нинішній спосіб життя, не вирішуючи корінну проблему надмірне споживання викопного палива.
Я вважаю, що нам потрібно переосмислити наші цінності та пріоритети. Нам потрібно відмовитися від ідеї нескінченного економічного зростання і перейти до моделі сталого розвитку, яка враховує екологічні обмеження. Це вимагатиме радикальних змін в енергетиці, транспорті, сільському господарстві та інших галузях. Нам потрібно інвестувати у відновлювані джерела енергії, такі як сонячна та вітрова енергія. Нам потрібно розробляти нові технології, які дозволяють знизити викиди С О два і використовувати ресурси більш ефективно. Нам потрібно змінювати свої споживчі звички, відмовляючись від непотрібних покупок і вибираючи продукти, які виробляються з мінімальним впливом на навколишнє середовище. Більше того, нам потрібно змінити систему освіти, щоб навчити молоде покоління цінувати природу та розуміти важливість сталого розвитку. Нам потрібно розвивати критичне мислення та здатність аналізувати інформацію, щоб не піддаватися дезінформації та маніпуляціям. Я вважаю, що особиста відповідальність відіграє важливу роль у вирішенні проблеми зміни клімату. Кожен з нас може внести свій внесок, приймаючи усвідомлені рішення в повсякденному житті. Це може бути що завгодно, від використання громадського транспорту до зменшення споживання м'яса та переробки відходів. Але особистих зусиль недостатньо. Нам потрібна політична воля і рішучі дії з боку урядів і корпорацій. Нам потрібні суворі екологічні стандарти та стимули для переходу до сталого розвитку. Нам потрібні міжнародні угоди, які зобов'язують країни зменшувати викиди С О два та підтримувати країни, що розвиваються, у своїх зусиллях щодо адаптації до зміни клімату. Я розумію, що зміни не відбуваються миттєво. Але ми не можемо дозволити собі чекати. Кожна затримка збільшує ризик катастрофічних наслідків. Ми повинні діяти зараз, поки ще є шанс змінити ситуацію. Книга Бреннена – це не тільки науковий трактат, це маніфест, який закликає нас до дії. Це нагадування про те, що майбутнє планети та людства залежить від наших рішень. Це заклик до уважності, відповідальності та солідарності. Я впевнений, що якщо ми об'єднаємо зусилля та вживемо необхідних заходів, ми зможемо подолати виклик зміни клімату та створити стійке майбутнє для всіх. Це вимагатиме жертв і компромісів, але воно того варте. Ключовий висновок – зміна клімату – це не абстрактна проблема, це реальна загроза, яка вимагає негайних дій.
Ми повинні пам'ятати, що планета Земля – це наш спільний дім, і ми зобов'язані піклуватися про неї. Майбутнє людства залежить від нашого вибору сьогодні. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на роздуми про ваше місце у світі та про те, як ви можете внести свій внесок у вирішення проблеми зміни клімату. Не залишайтеся байдужими, дійте. Укладення. Історія вуглекислого газу – це, по суті, історія людства та його впливу на планету. Книга Пітера Бреннена – це потужний інструмент для розуміння цієї історії та для усвідомлення відповідальності, яку ми несемо за майбутнє. Ми не можемо ігнорувати попередження вчених та експертів. Ми не можемо продовжувати жити так, ніби нічого не відбувається. Ми повинні діяти зараз, поки ще є шанс змінити ситуацію. Майбутнє планети і людства залежить від наших рішень. Давайте зробимо правильний вибір.